Вітаю, дорогі друзі, знову з вами. Як завжди, рубрика із циклу «Життя на дотик». І сьогодні проговоримо про кіно. І як його дивитись, і взагалі, як воно це все відбувається. І так, почну спочатку. Да. На цьому тижні вперше за 2 роки я відвідав кінотеатр. Да, довго ми вагались і все-таки пішли. Пішли на фільм «Я Победа та Берлін», фільм про Кузьму Скрябіна. Дуже гарний позитивний фільм, всім раджу подивитись. Кльовий. І да, я використовував застосунки для перегляду фільмів для людей з вадами зору. І сразу скажу, що треба мати декілька застосунків таких, тому що, наприклад, у Львові, коли ми збирались піти на «Дюну», другу частину, Планета кіно нам пропонувала застосунок Гріта для перегляду фільму «Дюна». В Одесі, коли ми пішли на Скрябіна, то вже Планета кіно пропонувала нам застосунок Movie Reading. Що можу сказати? Знаю, що деякі власники Андроїда, ну, трошки ругаються на Movie Reading, але на iOS застосунок працює дуже коректно і впевнено. Які є особливості використання? По-перше, це вмикайте режим літачок. Тому що, наприклад, я не послухав рекомендацій застосунку, не вмикнув, а просто виставив собі зосередження не турбувати. І дуже незручно, коли посеред фільму телефонує тобі хтось. Ну, це не така нагальна проблема, тому що просто застосунок становить воспроизведення на паузу, і коли ти збрасуєш дзвінок, тобі треба достати телефон, знову зайти в застосунок, знову нажати відтворення, потім він синхронізується. Ну, тобто так воно краще зразу нажати літачок і дивитись фільм вже спокійно, без всяких. Застосунок працює дуже коректно, описує всі події, які відтворюються на екрані. Дуже прикольно, взагалі не очікував, але мені сподобалось. Тому, хто вагається ходити в кіно, тому раджу не вагатись. Беріть себе, беріть свій мобільний пристрій, беріть тростину і йдіть в кінотеатр. Дякую за увагу. Всім гарного дня, всіх обійняв. Пока-пока.